Заступник голови Центральної ВЛК ЗСУ за роки повномасштабної війни заробив сотні тисяч доларів наче з повітря. Тож до нього завітали працівники СБУ. Чиновник прагнув не допустити обшуків, та все ж вони почалися, і побачене шокувало усіх. Цілі гори доларових купюр, якими вдалося заповнити будинок підозрюваного, та купа преміум автомобілів. Скрудж Макдак відпочиває. Кадри побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. Співробітники Служби безпеки України затримали головного психіатра Збройних сил, який є заступником голови Центральної ВЛК та вирішує питання щодо придатності військових до проходження служби. Про це повідомила прес-служба СБУ, співрозмовник «Української правди» в правоохоронних органах. Йдеться про Олега Друзя. Олег Друзь – це головний психіатр Збройних сил України. Він є заступником голови Центральної ВЛК та вирішує питання щодо придатності військових до проходження служби. Як сказано у повідомленні СБУ, цей посадовець протягом повномасштабного вторгнення набув необґрунтованих активів на понад 1 мільйон доларів. Водночас він не відображав відповідне майно у своїй декларації та оформив його на свою дружину, доньку, синів та інших сторонніх осіб. Як встановило розслідування, протягом 22-24 років підозрюваний придбав приватний будинок в Обухівському районі Київської області, дві квартири в місті Києві, одну квартиру в місті Одеса, дві земельні ділянки в Обухівському районі Київської області і багато машин, зокрема БМВ найновіших моделей за 2024-2022 роки, а також інше майно. Під час обшуків у нього слідчі СБУ знайшли також 152 тисячі доларів США та 34 тисячі євро. В офісі генпрокурора уточнили, що набуті активи на понад 6500 неоподаткованих мінімум доходів громадян перевищують його законні доходи. Раніше Друзя вже відсторонювали. 20 вересня 2017 року тодішній міністр оборони Степан Полторак ухвалив рішення про відсторонення Друзя від посади начальника клініки психіатрії Національного військово-медичного клінічного центру Головний військовий клінічний госпіталь. Причиною було незадовільне виконання службових обов'язків. Полторак призначив службове розслідування. І це сталося після того, як 18 вересня на засіданні комітету із питань охорони здоров'я Друзь заявив, що 93% учасників АТО є потенційною загрозою для суспільства. Далі цитую. Як свідчить міжнародний досвід, учасники бойових дій після повернення до мирного життя можуть стати загрозою як для власних сімей, так і для всього суспільства. За статистикою, 98% із них потребують кваліфікованої підтримки і допомоги внаслідок дії бойових стрес-факторів. Розлади бійців характеризуються високим рівнем конфліктності, підвищеною агресією, низькою працездатністю, загостренням та розвитком хронічних захворювань, а соціальною поведінкою, скороченням тривалості життя, казав тоді посадовець. Наразі фігуранту готується повідомлення про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України.
Стаття 368.5 «Незаконне збагачення», стаття 366.2 «Декларування недостовірної інформації». Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та накладення арешту на активи посадовця. Санкція статей передбачає покарання у вигляді до 10 років позбавлення волі. Ну а працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру начальнику одного із центральних управлінь командування сил логістики ЗСУ, начальнику відділу цього управління та вже колишньому директору приватного підприємства. Вони завдали державі збитків на понад 83 мільйона гривень під час закупівлі запчастин для бронетехніки. Про це повідомляє прес-служба ДБР. Згідно із даними слідства, у 2022 році директор приватного підприємства подав одному із управлінь командування сил логістики ЗСУ комерційну пропозицію з постачанням необхідних запчастин. При цьому він навмисно завищив ціну продукції та не мав відповідного досвіду виготовлення та її постачання. Посадовці управління, які відповідали за закупівлю, знали про наявність інших постачальників. Проте не здійснили відповідних перевірок пропозиції підприємства та цін на ринку, формально провели переговори з підприємством та оголосили його переможцем. Через це було підписано два контракти на постачання запчастин за підвищеними цінами. Йдеться у повідомленні. Загальна сума контракту склала понад 171 мільйон гривень. За результатами експертиз встановлено, що державі було завдано збитків на понад 83 мільйона гривень. Ну а тим часом працівники ДБР у взаємодії з СБУ затримали двох генералів та полковника, через недбалість яких ворог зміг захопити частину території Харківщини у травні 24-го року. У повідомленні не вказується імен, однак йдеться про колишнього командира Львівської 125-ї окремої бригади територіальної оборони, який торік пішов із посади після відкриття кримінального провадження. Окрім нього, під варту взяли ще двох військових командирів. Колишні командири оперативно-тактичного угрупування «Харків» 125-ї окремої бригади територіальної оборони та 415-го окремого стрілецького батальйону 23-ї окремої механізованої бригади своїм недбалим ставленням до військової служби дозволили військам Російської Федерації захопити частину території Липецької сільської територіальної громади Харківського району. В ДБР зазначають, що дії командирів також призвели до втрати особового складу та озброєння, зірвали заходи з оборони державного кордону у зоні їх відповідальності. Там встановили, що бригадний генерал визначив позицію оборони для 125-ї ОБРТРО, які не відповідали її бойовим можливостям. До того ж, він мав інші підрозділи, які могли підсилити ці позиції. Також командир зробив низку інших помилок, зокрема, неповною мірою уточнив напрямки головних ударів противника, недостатньо контролював організацію підготовки та ведення оборонних дій. Він не здійснив своєчасно маневр силами та засобами угрупування, не організував підтримку підрозділів бригади артилерією та повітряними силами. У ДБР додають, що колишній командир 125-ї окремої бригади тероборони генерал-лейтенант також недооцінив можливості противника щодо відновлення наступу у районі оборони бригади. Неадекватно реагував на нарощення ворогом бойових потенціалів та загроз. Він не забезпечив облаштування позицій бойової охорони, не вживав заходів щодо укомплектування бригади.
Визначав завищені бойові завдання батальйонам та, не провівши оперативно-тактичні розрахунки, не організував належного обладнання опорних пунктів, інженерних загороджень тощо. Нагадаємо, що генерал-лейтенант Артур Горбенко пішов із посади командира Львівської 125-ї бригади ТРО у червні 24-го року. Артур Горбенко, він є генерал-лейтенантом Збройних сил України, учасником бойових дій, учасником російсько-української війни та кавалером ордена Богдана Хмельницького третього ступеня. Був командиром 125-ї бригади ТРО з 22-го року. Перед цим у травні ДБР розпочало кримінальне провадження щодо недбалого ставлення до служби українських військових на Харківщині, яке призвело до прориву російських сил. За даними слідства, 10 травня підрозділи 125-ї бригади залишили бойові позиції біля низки населених пунктів Харківської області. Під час штурмових дій російських військ, зокрема у селах Стрілеча, Красне, Борисівка, Пильне та Гатища, ДБР заявляло, що командування бригади не організувало належної оборони на кордоні із Російською Федерацією. Також стало відомо, що посадовець Міноборони у 23-му році уклав договір на постачання паперу офсетного за цінами, які значно перевищують ринкові, що призвело до розтрати коштів на понад 5 мільйонів гривень. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у місті Києві повідомили про підозру начальнику управління командування Сил підтримки Збройних сил України, який здійснив розтрату державних коштів. Про це повідомляє Бюро економічної безпеки України. Повідомляється, що досудовим розслідуванням було встановлено, що посадовець, зловживаючи своїми службовими уповноваженнями, під час проведення закупівель у 2023 році уклав договір на постачання паперу офсетного. Договір передбачав постачання товару за цінами, які значно перевищували ринкові, що призвело до розтрати коштів Міністерства оборони України. Внаслідок таких протиправних дій бюджету України завдано понад 5 мільйонів гривень збитків. Фігуранту кримінального провадження повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Наразі вживаються заходи щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Ну а я, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі на PTV UA.